Як борошно він білий-білий, здається, світ укриє цілий. Він падає, все нароста, на села сиплеться й міста, на гори, на ліси, на ниви. Пухнастий, легкий, блискітливий, лягає майже нам до ніг. Як назвати килим? Так, діти, це сніг. Діти, про що ця загадка? Так, про сніг. Якої форми у нас сніжинки? Так, вони круглі. Діти, спіймайте сніжинку на долоньку. Що з нею станеться? Вона тане. Вірно. А ще на снігу можна малювати. Можна намалювати навіть тепле сонечко пальчиком або паличкою. Наш сніг неначе біле простирадло, яке вкриває своїми маленькими візерунками, сніжинками усю землю. Подивіться, як гарно навкруги. Все засипано снігом. Бувайте, дітки, до зустрічі!